Да ладно, це що таке опять в тебе?
Це новий веломото, петбайк.
Веломото, та це ж мотоцикл. Куди тут?
Виглядає як мотоцикл, а насправді це велосипед.
Та ну, сюди ж бензин заливається.
Ні, він на акумуляторі. Акумулятор тут на 15,6 ампера.
Ого, то це він скільки може проїжджати?
Він проїжджає заявлено від 40 до 90 кілометрів, в залежності від навантаження.
Це тільки якщо педалями крутити.
Ні, без педалів. Без педалів, якщо з педалями тут пас-система, то вистачить іще на більше.
А мотор де тут стоїть?
Мотор в задньому колесі, мотор тут потужний на 750 Вт.
І як він їде?
Їде дуже класно, швидкість розганяє до 40 км за годину.
Так це ж мотоцикл. Нащо тоді взагалі він?
Дуже зручно, якщо на дальній дистанції, і виглядає він дуже круто, і на педалях їде класно, як на звичайному велосипеді.
Тобто, якщо акумулятор розрядився, можна спокійно їхати.
Спокійно можна їхати, Shimano обладнання стоїть, перекидочка Shimano, зірочка Shimano, можна їхати як на звичайному велосипеді. І ще, до речі, дуже м'яко, так як встановлено два амортизатора позаду.
А Shimano це щось добре?
Shimano це найкраще, один із найкращих виробників велозапчастин.
І на нього гарантія якась є?
Гарантія на цей велосипед один рік на все, на раму, на механічні частини, на двигун, на акумулятор.
А фонарик це на USB працює ззаді чи ні?
Фонарик працює від акумулятора, він, до речі, показує ще повороти вліво, вправо, і також, коли ви гальмуєте, загорається світло.
А що за прожектор такий тут?
Прожектор тут стоїть лінзована оптика. Світить дуже класно, дуже яскраво, теж від акумулятора.
А тормоза тут не вебрейки ж, правильно?
Тормоза тут дискові, дуже класно гальмують, широкі колодки стоять, гальмує дуже чітко, дуже класно.
А як працює цей амортизатор?
Амортизатор, ход амортизатора тут 120 мм.
Ого.
Працює дуже чітко і плюс він ще, ви виставляєте жорсткість, регулюється жорсткість прямо на місці.
Ну, виглядає він прям дуже круто.
Тут ще встановлений електродисплей кольоровий, має 5 режимів швидкості, показує загальний пробіг, показує швидкість, має звуковий сигнал.
Виглядає дуже класно, і на нього акційна ціна на цей велосипед.
А де його можна подивитися?
Подивитися можна в нашому магазині Велокрай. Знаходимося ми Київ, метро Харківська, Братство Тарасівці 12А. Працюємо кожного дня без вихідних з 8 години ранку до 8 години вечора. Також відправляємо поштою по всій країні.